Я п'яна. Ти абсолютно правий. Але це ніяк не стосується справи. Через тиждень мене називатимуть місіс Ріплі. Я гадаю, за це треба випити. Та-дам! Що ти дивишся? Ну що ти думаєш, що я цього не зроблю? Ну, от чесно скажи. Чесно. Ти правда думаєш, що я цього не зроблю? Ти ж чув, що сказав док, да? <laughs> Що мій брат демобілізується у лютому, а док не хоче, щоб він повертався. І тому все залежить від мене. Ти ж розумієш, да, що мені треба багато грошей? Тому через місяць мене називатимуть місіс Ріплі. Я гадаю, за це треба випити. Закінчився. В тебе ж є на горі віскі, да? Принеси. Я заплачу. Ні, я заплачу. Я можу заплатити за свій віскі. І я не приймаю алкоголь від чоловіків, які засуджують мою поведінку. І я не приймаю алкоголь від чоловіків, які набондючені і упадають біля ніг іншої жінки. Бери. Бери. Ну, ти ж звик брати гроші у інших жінок. Щоб дійти до дверей, тобі потрібно 4 секунди. Я тобі даю 2.